Всім, всім привіт на каналі Kim Alisa, відео про паперові сюрпризи. У нас новиночка. Дуолінг. Зараз пішла мода на нього. Такі легенькі пакетики, але дуже прикольні наліпки. Ну, сюрпризи, наліпки. Це вже моє друге відео. Перше відео це як обзор каталожика нашого старенького я вже зняла. Воно буде у нас, я заснімаю в середу, а викладу от саме оце відео в п'ятницю, а обзор в четвер. Так, давайте розпочнемо. Сьогодні закінчимо колекцію подушечки. На жаль. Не хочу в наступному відео, хочу зробити дві новиночки, дві нові колекції. Наша минула новиночка гуси. То давайте зараз візьмемо там четверту, або останню. Давайте третю, от ось цю. Так, по знакам зодіака. Давайте візьмемо ось цю. І закінчимо наступному відео. Собираємо холодильник. Давайте візьмемо на рандом. Це буде ось цей. Це у нас от угадай слово. На сьогодні по очереді це Ї. Так. Пеппа Пік. Давайте візьмемо з красного от ось цей маліпусь. Угу. У нас порвався цей пакетик, значить беремо ось цей. Так, одягаємо капібарку. Давайте візьмемо пакетик наліпка. І нашу новиночку, давайте, у нас тут є нова, нова трафарація, ось така. І ще хочу попробувати ось оце. Хочу, давайте зараз на рандом.
Ну, якраз оце і візьмемо. Так, ось так у нас пакетиків досить мало. Потрібно іще більше. Так, подушечки закінчуємо. Такий фіолетовий пакетик, це мій улюблений колір. Але це, це не самий улюблений. У мене самий улюблений це фіолетовий, рожевий і молочний. Під номером шість ось такий зубик. У нас їжа, їжа і зуб. Закриє, закрили почти ми весь ем, кетчуп. Давайте якось приклеїмо, переклеїмо якось. Ну, у нас все одно так вийде. Ось так наша колекція виглядала. Дуже прикольно я зробила це все. На жаль, це колекція папа. Цей пакетик, можливо, я приклею, він красивий, от сюди приклею. Так, по знакам зодіаку на сьогодні це зв'язочка. Ось така зв'язочка. На сьогодні під номером, під номером вісім. Це для козиріг і для дів. Я діва. Ось такий мухомор. Мені, чесно, не дуже подобається. Всякі гриби і все, все, що зв'язане з ними. Так що мені цей подарунок би не сподобався, якщо б подарили б. Ось так. Закінчимо скоро. Це моя от найулюбленіша. Одягаємо капібарку. Сьогодні я її переділа, тому що цей костюм дуже подобається. Ось такий пакетик наліпка. Це я цей пакетик не малювала. Це ом, звичайна наліпка. Акуратно його не порвати. У нас тут обувь є. Я вже забула, що я таке малювала. А, вспомнила. Це у нас ось такий костюмчик, футболочки, юбочки від Nike. Така обувь. І сумочка. В неї можна покласти все, що захочеш. Але телефон у нас е, не пам'ятаю, чи буде. Давайте зараз знімемо цей костюмчик і потім вже повернемося на ту страничку, там, де він і є.
Так. Це, мабуть, у нас дівчинка, тому що юбочки мальчики не носять. Ну, носять тільки в других країнах. Нормальненько вийшло. Тепер давайте обувь. Але я думаю, що ми її не відклеїмо на наступне відео. Якщо навіть не відклеїмо, то вона буде завжди в обуві. Ось так у нас виходить. І ще ось сумочка. І у нас вона гламур. Ну, сумка не налізає на її ручку, на жаль. Ось так. Прикольна у нас капібарка. Давайте її не в кроватку, а давайте сюди. А сумочку ми е, покладемо, давайте спочатку костюмчик. В минулому відео у нас був ось такий костюм. Тут щось не закриває. Ось такий костюмчик. Давайте сюди сумочку покладемо. Так, вгадай слово. На сьогодні І. Давайте зараз. Забула її відрізати. Давайте ось так зробимо. О! У нас сьогодні, мабуть, дві. Ні, на сьогодні, мабуть, буде одна. Да, одна, на жаль. Телефон впав. Це від скотча. Під номером п'ять. У нас буковка Р. От сюди.
Ось так. Е, забираємо холодильник. У нас дуже мало е, їжі. Це в другому холодильнику. У нас тут прикольна їжа. І це у нас нутелла. Ось така. Тут у нас м'яско є, але нутелла з м'яском. Не знаю даже. Ну, давайте сюди приклеїмо, вписується по кольорам. І так, приступаємо. Колекції Peppa Pig. У нас порвався цей пакет, я хотіла другий взяти. У нас також ось, надіюся, не порвала. Ні, не порвала. Це у нас легендарне. Всі її знають. І це у нас сама Пеппа Піг. Сама Пеппа. Давайте сюди, тому що це подружка. Це її подружка, і вона в одній серії готувала себе піцу. Ось така піца. Ось так виглядає. Наша минула новиночка гуси. Давайте цей приклеїмо сюди. Тут у нас такий прикольний наряд. Це у нас наряд міньйонів. Ось такий костюмчик і, і легендарні окуляри. Давайте на цій сторінці у нас будуть самі смішні. У мене телефон ось гарячий.
Рівно приклеїла чи ні, я не знаю. Я думаю, що ні, так що. Ну, давайте так вже приклеїмо і окуляри. Ось так вона виглядає. Так, і приступимо к нашій новиночці Дуолінг. Тут у нас сторіночка, де він веселий, а тут де сумна, де сумний. Така прикольна, я вже бачу, що це під номером один. Так, цю відкривачку я дуже люблю, але вона ніколи не спрацювала. Надіюсь, зараз спрацює. Ні, треба потрібно було тут ще пакетик, мабуть, приклею. Він сохранився. Сохранився. Номер один і наш Дуолінго ем, радугу випльовує. Прикольно придумала я. Тут є наліпки деякі на пергаменті, але більшість з них, а є наліпки, які на, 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 ну, не на пергаменті, на самоклеющій бумагі. Але оце пам'ятаю, оце і оце, і все. Ось так у нас виглядає. Хочеться іще відкрити пакетик, але не можна. Ось так у нас виглядає. На сьогодні це все. Всім пока, всім па-па!